28 листопада державному навчальному закладу «Нововолинський центр професійно-технічної освіти» виповнилось 70 років. Від колишньої місцевої гірничо-промислової школи до нинішнього сучасного центру професійно-технічної освіти заклад пройшов непростий шлях реформування, становлення та розвитку. Сьогоденням закладу є підготовка якісних робітничих кадрів для легкої і харчової промисловості, сфери обслуговування, будівельної галузі, автомобільного транспорту та електротехнічного виробництва. З нагоди ювілею у закладі відбулися урочистості.
Саме в цей день, 28 листопада 1953 року, відкрилася гірничо-промислова школа з контингентом 200 учнів. Це була невеличкий заклад, який якраз треба був для потреб міста Нововолинська. Разом з розбудовою шахт були інші професії. Ми ввели і кухарів, і будівельників, і далі уже в 1997 році було об'єднання 13-го училища, в 2017 році об'єднання з 11-м училищем. І зараз в Нововолинську це є потужний навчальний центр, Нововолинський центр професійної освіти.
Захід об'єднав народних депутатів, посадовців Волинської області та Володимирського району, керівників громад, освітян, працівників центру зайнятості, студентів та викладачів, педагогів, ветеранів професійно-технічної освіти. З вітальним словом звернулася секретар міської ради Надія Жук.
70 років – це певний рубіж. Це дата, яка приводить до певних підсумків за роки творчого розвитку цього закладу і намалювати великі перспективи на майбутнє. Ми цінимо заклад Центр професійно-технічної освіти як один із найкращих лідерів у Волинському краї. Завдяки їхніх досягнень цей заклад знаний не тільки на Волині, але й в усій Україні і за її межами. Свідченням цього є те, що вони щорічно здобувають перемогу у міжнародних виставках, є лідерами новацій освіти в нашій Україні. Ми гордимось, що в нас є такий заклад.
Начальник районної військової адміністрації Юрій Лобач привітав колектив навчального закладу із 70-річчям від дня створення. Ви не тільки навчаєте спеціалістів, а й виховуєте справжніх патріотів, які стали до захисту нашої країни, наголосив у вітальному слові Юрій Лобач.
Хочу привітати увесь колектив та учнів з З ювілейною датою і насамперед висловити безмежні слова вдячності за виховання молоді, за вашу соціально активну позицію, за те, що допомагаєте як і внутрішньо переміщеним особам з працевлаштуванням, з отриманням нової освіти, а також військовослужбовцям. Не залишаєтесь осторонь, тому бажаю в цей день, знаєте, хочеться сказати одне, що пройдений величезний шлях, вже заклад має велику історію, але ще й багато у нас з вами попереду.
На базі навчального закладу функціонують сучасні навчально-практичні центри сервісного обслуговування з професій громадського харчування, швейного виробництва та сфери побуту та з професій автомобільного транспорту та електротехнічного виробництва. У 2023 році тут відкрили нові лабораторії для майбутніх кухарів і пекарів. У стінах центру профтехосвіти здобули освіту понад 60 тисяч осіб.